Ось така варенична Катюша на метро Університет. Таку креативну штуку зробили. Оце гра морський бій. Русский военный корабль, иди зрозуміло куди. Це бажання кожного нормального українця, щоб він вже там опинився. І отак, якщо ви вдвох відпочиваєте, то можете зіграти партійку в морський бій. Молодці. Такий гарний креативний крок. І можна відпочити. Хороший такий заклад приємний. Нормальна кухня. Все класно. Варенична Катюша. О, які чудові сервізи. Горошок. Таке варення абрикосове, сухарики. Чудово. Ось такий борщ у нас. Такі пельмені фірмові називаються. Такі у нас страви на обід. Це вівсяна каша без цукру. І деруни. Такий сьогодні обід у вареничній Катюша. Це вулиця Пірогова. І отакий десерт, морквяний торт. А зверху м'ята. Чи меліса, не знаю, щось таке. Така вона, варенична Катюша.
Чайна.
Це варенична Катюша. От метро Університет. Оце вулиця Пірогова.